Вітаю всіх! Я хочу подивитись такий нюанс. Напруга в Європі через чоловіків, які виїжджають з України. Небажання захищати. В Європі це не подобається. Це нормально, що Європі не подобається, бо в нас система мобілізації така, що примус ні до чого не приводить. Система примусу. Якби на початку війни все було зроблено правильно, нічого б такого не було. Постійні відмазки, постійні хабарі, і половина людей має відсрочки, половина не має. Ну, знаєте, якось. Я взагалі людина така, яка проти примусу і насильства. Якщо ми не можемо, то ми повинні визнати, що ми не можемо. По-друге, відсрочки повинні бути адекватні, виходячи з реальних ситуацій життєвих. Ось і все. Розумієте, в чому справа? Далі, як є. Тут в нас проблем багато з цим. Європа розуміє, і чоловіки не хочуть, ніхто не хоче воювати, зрозумієте ж. Воювати не хоче ніхто, вже зрозуміло, що нахер це потрібно. Тепер Європа послабить допомогу Україні через виїзд чоловіків мобілізаційного віку. Послабить допомогу через це? Ні, не послабить. Відповідь ні. Якби чоловіків не повертала. Пауза якась. Дивіться, любі мої, але пауза йде. Роздуми, пауза якась в чомусь іде. Так. Якісь домовленості, розчарування. Дивіться, щоб не, пов... не вимагали чоловіків повертати. Роздуми серйозні в них. Роздуми, любі мої, роздуми пішли. На тему всього роздуми. Якщо в нас такі чоловіки, які тікають, це я кажу від Європи вже зараз. Воююча Європа. Коротше, якщо у вас чоловіки тікають, вони такі, не хочуть захищати країну, не хочуть ставати на захист, якого хрена ми повинні їх приймати, щоб потім, не дай Боже, війна дійшла до нас? Ось так. Розуміли? І тут питання тепер. Європа почне повертати чоловіків призовного віку в Україну. Європа почне повертати чоловіків призовного віку в Україну. Так, не всіх. Не всіх. Угу. Любі мої, не всіх. Майте на увазі, поступово не всіх почне. Їй це нахер не потрібно на захист країни. Ось, ну, захищати. Так. Маніпуляцій буде багато. Зеленський. На дні колоди Зеленський стоїть. Розумієте? І тут виходить, що все схвачено. Очікуємо якісь моменти. Я вам казала не раз про це. Мені це йшло давно. Ви ржали. Поржемо далі. З кабів вже поржали, наржались. Ржемо тепер з іншої теми. Правда? Дивіться обережно, тому що відмовити вони можуть завжди.
Ось в чому справа. І тут я робила розклад, що можуть наші захищати іншу країну, все-все-все. Справа в тому, що не треба фантазувати зайвого. Якщо стане на Європі, українці їх перших попруть. Ви ж свою не захищали, тепер пиздуйте, любі мої. Розумієте ви це? Це серйозно. Ось так.